Що ж нам додали у новому оновленні у Brawl Stars? Перше, що нам додали, це новий логотип Brawl Stars. Як на мене, він не дуже, тому що він зовсім не схожий на якийсь нормальний логотип. Друге, що нам додадуть завтра, це якийсь новий режим з гри Subway Surf. Третє — це нова дуже потужна, як на мене, фонова музика і сам фон. Також нам додали новий фон завантаження. Четверте, що нам додали, то це новий клубний івент, який з'явиться через сім днів. Зараз у мене немає інформації про цей івент, тому чекайте про нього відео. П'яте — це нова іконка Шелі. Мені здається, що розробники зробили тільки гірше. І останнє, що нам додали, то це нові ранги. Тепер максимальний ранг дві тисячі кубків. Ось, до речі, фото, скільки кубків на яких рангах. Також не забудьте взяти участь у розіграші на тридцять гемів у моєму телеграм-каналі.